Анна Пурна. Анна Пурна у перекладі означає «це богиня їжі». І вона розповідає, як в одному місці жив чоловік. Звали його Дхананчая. В нього була дуже благочестива дружина Сулакшана. Сулакшана означає хороший знак або добрий знак. Одного разу Сулакшана порекомендувала своєму чоловікові, як благочестива дружина, порекомендувала розвиватися духовно. І він почав робити богослужіння Господу Шиві. І він утримувався від їжі та пиття 3 дні. Наприкінці третього дня Господь Шива шепнув Дхананчаї на вухо: «Анна Пурна, Анна Пурна, Анна Пурна». І Дхананчая не міг зрозуміти, що це означає. Він спитав одного освіченого чоловіка, що це слово може значити. Але цей чоловік подумав про буквальне значення цього слова. А буквальне значення Анна Пурна – це повне їжі. І він сказав йому: «Знаєш, ти просто не пив і не їв 3 дні. Це твій голос тобі каже. Іди додому та поїж». Але дружина Дхананчаї знала, що то була мантра, і вона порадила своєму чоловікові продовжити своє богослужіння доти, доки він не отримає відповіді. І коли Дхананчая це зробив, це призвело його до зустрічі з групою божественних красунь, які постійно повторювали «Анна Пурна, Анна Пурна, Анна Пурна». І після цього вони пояснили обітницю Анна Пурни Дхананчаї, і він почав виконувати кожного понеділка цю обітницю. Він робив це настільки добре, що його процвітання збільшилось багаторазово. І він став таким процвітаючим, що вирішив одружитися з іншою дружиною. Але друга дружина, вона постійно переривала його духовну практику. Це створило дуже багато проблем у його житті. І тоді Дхананчая мудро вирішив повернутися до Сулакшани. І двоє ж вони жили дуже щасливо багато років. Дружина Дхананчаї дала своєму чоловікові гарну пораду, але коли він став процвітаючим, він одружився з іншою жінкою. А терпіння Сулакшани все ж таки відплатилося, і він до неї повернувся. Ось така ведична казка.